Піжами мікс розпаровки, мікс брендів. Лише 123 гривні за одиничку. В лоті буде 27 позицій і вартує лот 3330 гривень. Тут будуть як чоловічі, так і жіночі варіанти. Чоловічі буде верх, два верхи та один низ. Жіночих одна буде піжама, низів буде 13, а верхів 10. Зараз покажу, що є. Ось така ще піжамка буде. Оп, оп. Також ось такі верхи. Зверніть увагу, що не повсюду будуть саме ось ці зав'язки. Також така, як на мені, дуже тепла, м'якенька, розміри від XS до XL. Оп. 123 гривні за одиничку. Також ось такі флісові штанці різноманітні, є бавовняні ось такі штанці. Лот із 27 позицій вартує 3330 гривень. Щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів. А також у нас є безкоштовна доставка. Щоб дізнатися, як отримати безкоштовну доставку, також звертайтесь до наших менеджерів. Всі контакти будуть під цим відео.